Усім привіт! Вітаю вас в новому відео на моєму каналі. Сьогодні відео буде перевтілення нашої дитячої кімнати, дитячої спальні. Будемо там ставити ліжко, також покажу вам трішки наших буднів, наші прогулянки і наш сімейний час разом. Запрошую вас до перегляду.
Знімаю вперше так детально дитячу кімнату, бо нас чекає <laughs> перестановка, вже будуть монтувати двоповерхове ліжко. Я хотіла показати, як воно все зараз є, щоб порівняти собі до і після. Отак ми заселилися <laughs> на матрац, можна сказати. Там два матраци, один ще запакований, інший так. Тут в нас книжки, іграшки, комод. І тут валізки, бо вони у нас активно користуються майже кожних вихідних. Отак виглядає дитяча кімната. І зараз буде це до, зараз буде після.
Дитяче ліжко в дитячу спальню – це було перше, що ми планували зробити після переїзду. І я, напевно, чекала на те ліжко більше, ніж діти.
У нас перший день, вже зробили ліжко. Ще тільки завтра дороблять тут шуфлядки, що треба підрізати. Але загалом вже так, як воно мало бути, так воно і виглядає.
Ой, тут треба, щоб
Зараз застелимо постіль, на матрацник зверху, ковдрочку, подушку, все зробимо. І що мені подобається, те, що це ліжко не вкрало місця. В кімната невелика, але воно так як дуже гарно вписалося, і тут кожна сходинка буде шуфляда, тут можна щось буде тримати. Ми тут ще думали зробити страхувальну таку сітку додатково на цих таких подовжених перилах. Але може і досить буде. Може досить буде і без них. Класно, я дуже задоволена. Місця досить. Воно так дуже гарно вписалось, дуже класно.
Time. So baby, we should start living now.
Baby, we should start living now.
Вже готова повністю дитяча. Вона вже в такому вигляді, в якому вона і планувалася. Доробили нам сьогодні майстри сходинки з шухлядками. У нас тут є 4 шухлядки. Я раніше думала, що я буду тримати іграшки, але іграшки діти в кімнаті, ну, по задумці вони тут не бавились, не мали би бавитись. І так вони і не бавляться. Вони бавляться в залі, там в вітальні, біля телевізора, біля дивану. А тут суто лежать, читають книжечки. Вони тут вже собі вчора застеляли простинь, робили таку хатинку собі тут включали світло. Так затишно собі тут. А, щось воно відключило, воно з телефону включається, напевно, чоловік з телефону відключив. От. Тут комод їхній з речима. Тут половинка Матвія, половинка Софії. Тут вже залишки памперсів наші на відлучення. <laughs> От, книжки. І все. В принципі, тут в кімнаті більше нічого і не буде. Я собі так думаю, що я буду в цих полицях тримати, в цих шухлядках тримати одяг несезонний. Бо в підвалі, в нас зараз воно поки що є все в підвалі, той підвал ще не є до кінця обладнаний. Він не є, ну там нема ще світла, він трошки відвогає, ну, вологість трохи. І, напевно, краще ті всі несезонні речі дитячі перенести сюди, там якісь комбінезони таке. От, а тут зберігати вже такі речі. От тут таке покриття біле і... О, треба протирати буде ту всю пилюку. І трохи шкода, тут буде щось таке, типу канцтоварів, іграшок. Шкода, бо зіпсується. Так що іграшки в нас в таких звичайних контейнерах, таких з Ікеї, ті, що я показувала неодноразово ще з попередньої квартири. А тут буде якась постіль, може, інші комплекти таке. Ті валізки, думала, мені влізуться під ліжко, не влізлися. Не знаю, поки що тут хай стоять.
А це та сітка, яку я сплела за сьогоднішній ранок, поки майстри доробляли. Стало в пригоді мої навички макраме плести. Кажу до чоловіка, та сітка більше нагадує, як для військових ця <laughs> маскувальна сітка. Можна, до речі, таке і робити. По ідеї, вона буде ось тут. Матвій сьогодні тут спав нормально, просто спав, він вже дорослий, він вже спить добре всю ніч, але так якби і для мого спокою, і на всякий випадок, то ми тут натягнемо її. Треба докупити ще один моток, бо того забракло. І все. Така в нас дитяча. Я дуже задоволена. Постіль, колір, штори, ліжко. Ну, я дуже задоволена. Треба ще буде докупити в юску ще одну таку капу і наверх застеляти. Все.
Ось вже тиждень минув, відколи в нас є двоповерхове дитяче ліжко, діти сплять на ньому, і я можу сказати, що це зовсім інша вже історія. Матвій зразу сприйняв те, що це тепер його верхній поверх, він там добре спить, і оцей страхувальний такий, оцю сітку ми не вчіпляли, я її доплела, ми її приміряли, закріпили якось на стяжки і зрозуміли, що воно, <clears throat> по-перше, вигляд не дуже, він такий більш мілітарний, колір трохи невдалий ми вибрали, хоча він оливковий, так якби він підходить під штори, під постіль, але він тій кімнаті забирає той такий дитячий затишок і таку атмосферу світлу. І крім того, воно не дуже там надійно страхує, <laughs> більш так якби баламутить. Ми переживали, він навпаки може тепер спертись на ту сітку, вона там його не витримає і так далі. Тож ми вирішили її взагалі не чіпляти, і добре Матвій спить, і не було якихось там інцидентів з тим, що це другий поверх. Ну, я трохи за то переживала, але потім згадала, що і ми з братом теж колись мали таке двоповерхове ліжко схоже, і взагалі багато дітей мріють спати на такому ліжку, тому це все дуже добре. І внизу є достатньо місця для Софії і для дорослого збоку, тому що Софія всю ніч сама ще, звичайно, що не спить, їй тільки 2 роки. Але зато біля неї можна комфортно розміститися, чи мені, чи чоловікові, коли вона вночі нас кличе. Це ми так вихідними гуляли в Стрийському парку, і я паралельно на фоні вам розповідаю не про те, що в кадрі, а про те, що в мене на думці.
Отже, перед переїздом Матвія був такий трохи момент стресовий. Він знав, що буде окрема кімната, бо до того ми жили в однокімнатній квартирі, і він трохи стресував, що це буде окрема кімната. Він не до кінця розумів, як то двохповерхове ліжко буде виглядати, і він боявся, що він буде сам. І тут я скажу, це теж класно, якщо у вас, наприклад, маленька різниця в віці, двоє дітей, не дуже є там площі багато, то Матвій, те, що він спить на другому поверсі, він це не сприймає, що він спить окремо в кімнаті, тому що внизу є Софія, внизу є хтось з дорослих зазвичай, тому для нього це взагалі максимально комфортно пройшло і таке переселення в своє ліжко, і він з першого дня отримав від того задоволення і дуже по-дорослому все сприйняв.
I'm your lighthouse, I'm the sun against your dark clouds. I will always be your guiding light.
Продовжую своє відео таким хітом літа. Для мене основний продукт літа – це не полуниця і не морозиво, а кабачки, зелень, таке все городнє. Це якраз діти були в моїх батьків і привезли багато всякого з городу. І для Матвія то був такий окремий пункт, якщо от з цього щось зготувати, він це сам збирав на городі, і тому в нас були пляцки з кабачків тертих. І знову ж таки буду щось вам розповідати, бо я не є шеф-повар, то не є канал про кулінарію, я то роблю так, як роблю. Для мене приготування страв – це рутина, це обов'язок. Це щось таке, що я, в принципі, роблю з задоволенням, але без якогось там особливого ентузіазму. Я не люблю там витрачати багато часу на кухні, щось виготовлювати, щось вишукувати, експериментувати. Ну, я це роблю просто, щоб було вдома що їсти. От. Тож, це була неділя, і в мене було достатньо часу побавитися з тими кабачками, бо поки там вони стікали, трохи сік з них виходив, там ще трохи картоплі дотерла, трохи ще цибулі з чесником змолола, і воно так все вийшло досить довго, щоб тих <laughs> декілька кабачків посмажити, але я їх дуже люблю. І от були в мене такі думки під час приготування, Наскільки багато, якщо діти малі в сім'ї, наскільки багато часу жінці, ну, зазвичай жінці, йде на кухню. Хочеться, щоб діти їли різноманітно, хочеться, щоб діти їли все свіже. Хочеться дітям попасти під вподобання, бо не все їм смакує, не все їм подобається, в кожного є якісь свої замашки. То буду, то не буду. Або то вже їли сьогодні, хочеться щось друге. І от я так собі пригадую, що в мене був період такої трохи халяви, коли Матвій ходив в садок, і він їв в садку повністю. Чоловік ходив в офіс, в нього там була така їдальня столова. І Софія ще не так активно їла звичайну їжу, вона більше їла суміш. Тобто на мені була, по суті, вечеря така основна, а я вже потім собі ту вечерю могла загріти на обід на наступний день. От. А Софія там щось таке мінімальне приготувати суто на неї, там якісь там овочі відварити чи щось таке. От. А коли діти вже от в мене майже все літо вдома, Софія вже активно їсть повністю дорослу їжу, вона вже не їсть суміші. І оце подекуди 5 разів на день <laughs> треба ж з дітям їсти дати. І це дуже багато часу. Як би ти не робила заготовки, як би ти там не мала заморозки, все одно дуже багато треба стояти на кухні. А тут ділюся з вами нашим вечором. Якось так в мене в цьому відео вийшло практично всі зйомки за один день, окрім ліжка, бо то було на початку тижня. Ну, маю час знімати вихідні, бо діти більше з татом. От, ми з Матвієм дуже любимо Лего. У нас велика колекція. На жаль, багато воно так по кульках та дрібне я ховаю, десь ховаю, бо дрібні деталі, боюся, щоб Софія десь там до рота не запхала, а вона всяке може. От. А це знайшли такі набори з квітами, і вони дуже гарно виглядають, і ми так собі там раз на 2 тижні купляємо новий набір, з Матвієм складаємо одну квіточку він, одну я, і так собі робимо таку колекцію. Потім ми вийшли трішки погуляти біля дому. У нас є різні майданчики, різні качелі, дітям не набридає, можна собі ходити, мандрувати, досліджувати, знайомитися з дітьми. І я вам скажу, основне, що ми відчули після переїзду, це те, що стало легше на голову, набагато. Великий шмат справ, турбот, клопотів, стресу відпав. І ми зараз вечорами просто насолоджуємося, прогулюємося, незважаючи на те, що все одно є за що хвилюватися, є якісь клопоти, є якісь ще недороблені справи, але це взагалі не зрівняється з тим періодом, який був до цього. Таке було в мене відео сьогодні. Дякую, що додивилися до кінця. До зустрічі у нових відео. Всім па-па, бережіть себе!